Представляємо вашій увазі зернову норію ен зет два шість, яка являє собою сучасне і високоефективне обладнання, призначене для вертикального транспортування зерна та інших сипучих матеріалів. Цей пристрій відіграє ключову роль в агропромисловому комплексі, забезпечуючи швидке і надійне доставлення продукції на висоту, що особливо важливо для зерносховищ, елеваторів і переробних заводів. Норія ен зет два шість розроблена для підйому і транспортування зернових культур, що робить її незамінним інструментом на різних етапах сільськогосподарського виробництва. Основний принцип роботи пристрою полягає у використанні замкнутої конструкції з двома вертикальними валами, між якими натягнута нескінченна стрічка з прикріпленими ковшами. Завантаження зерна відбувається через нижній бункер – башмак, звідки воно надходить у ковші. Ковші, що рухаються по стрічці з високою швидкістю, піднімають зерно на необхідну висоту, де на верхньому валу відбувається його розвантаження через спеціальний випускний отвір. Технічні характеристики норії ен зет два шість забезпечують її високу продуктивність і надійність у роботі. Продуктивність пристрою досягає десяти тонн на годину на зерні кукурудзи, що дає змогу ефективно обробляти великі обсяги продукції. Потужність приводу становить півтора кіловати, а частота обертання приводного барабана сто двадцять чотири оберти на хвилину. Однією з ключових особливостей моделі ен зет два шість є її мобільність. Пристрій оснащений розширеною платформою на поворотних колесах, що дає змогу легко переміщати норію територією підприємства. Ця мобільність значно спрощує експлуатацію обладнання та адаптацію до різних умов роботи, що особливо важливо для фермерських господарств і невеликих зернопереробних підприємств, де потрібна гнучкість у використанні техніки. Норія ен зет два шість широко використовується в агропромисловій сфері завдяки своїй надійності та зручності експлуатації. Вона користується попитом серед фермерських господарств, які використовують її для автоматизації процесу переміщення зерна, що допомагає скоротити трудовитрати і підвищити продуктивність. Борошномельні та круп'яні заводи також активно використовують це обладнання у своїх виробничих процесах. Для отримання додаткової інформації про наше обладнання та його застосування телефонуйте за безкоштовним номером гарячої лінії, вказаним в описі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новин, і ставте лайк, якщо вам сподобався відеоролик.